Вітаю! Наразі я хочу розказати про один з творчих методів, який дуже простий, здається, але насправді він дійсно може бути дуже цікавим у тому, яким чином знайти якісь ідеї, користуючись цим творчим методом. Я його називаю формування груп з різних предметів. Але перед тим, як я розкажу про цей метод, трохи про канал. Мене звати Borys Васильківський, і ви знаходитесь на каналі, присвяченому розвитку творчого мислення. Цей канал для тих, хто хоче навчитися творчому мисленню, для тих, хто розпочав свою справу або вже має свою справу і хоче знайти цікаві ідеї для його розвитку, для тих, хто хоче бути творчим в своїй професії, і взагалі для тих, хто хотів би змінити своє життя і відчувати насолоду від творчості. На цьому каналі я розповідаю про методи творчого мислення, про людей і книжки, які досліджували і писали про творче мислення, а також про ігри, які закріплюють і розвивають наші творчі навички. Отже, про творчий метод поєднання предметів в групи. Це найпростіший метод, який ми пізнаємо ще з дитинства. Пам'ятаєте, нас в дитинстві навчали і вчили, як нам розпізнавати різні предмети і розкладати їх по певним групам. І так, перший метод, який е, таким чином формує різні предмети, це за схожістю. Ну, тобто я зараз підготував ось такі, ви бачите, е, ложки, хоч вони абсолютно різні, відрізняються одна від одного, але тим не менш ми розуміємо, що їх ми можемо віднести до одної групи і назвати це ложками. Це можуть бути, наприклад, олівці, вони різні, але тим не менш ми можемо віднести їх до одної групи, і тому що вони відносяться до олівців. Тобто це найпростіший метод формування груп за ознаками схожості. Другий метод – це формування груп за їх функціональними можливостями. Ну, наприклад, знову ж таки, коли, наприклад, нам потрібно щось написати, ми беремо олівець чи ручку. Але якщо в нас немає під рукою олівця і ручки, і тут включаються вже наші творчі здібності. Ми розуміємо, що деякі речі можна використати замість олівця. Ну, наприклад, це може бути шуруп, який можна щось нацарапати, це може бути викрутка, це може бути губна помада, наприклад.
це може бути ножиці, ну, це може бути, звісно, і той же самий фломастер, але це може бути і такий ось ніж канцелярський, він теж можна ним щось написати. Ба навіть ми можемо просто взяти, наприклад, звичайний значок, і ось ця защіпка, вона теж може бути слугувати нам тим засобом, яким ми можемо щось написати. Отже, другий метод – це за функціональною призначенням, яким чином ми можемо замінити один предмет іншим. І останній метод формування групи. Групи формуються за ситуацією. І як для прикладу, наприклад, це можуть бути різні предмети, вони відносяться від, до різних груп, але коли нам потрібно, ми їх за ситуацію складаємо до одної групи. І тут я взяв, ось стоїть велосипед, і ми розуміємо, що коли ми хочемо поїхати на велосипеді, ми можемо, звісно, сісти і поїхати. Але якщо говорити про те, що правильно їздити по дорозі і бути в безпеці, що нам потрібно? Нам потрібен шолом, це може бути якраз замок, якщо десь ми зупиняємось і нам його треба залишити. Це може бути насос, який нам можна взяти і підкачати. Це може бути, звісно, ліхтарик, який нам допоможе вночі, а ввечері. Це фляга, яка теж нам може бути потрібна, дзвоник. Ну і, звичайно, це ще один ліхтарик, який забезпечує нам безпеку під час дороги. Їзди. Ну от, ви побачили, я вам продемонстрував цей звичайний простий метод, який дозволяє нам, потім я ще раз буду показувати, як нам творчо їх використовувати. І так, групи формуються за зовнішньою ознакою, за функціональною потребою, ну і від залежності від тої ситуації, в якої ми, в якій ми знаходимося. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.